Всім привіт! Всім добрий вечір. Хто мене бачить, дивиться, хто буде дивитись пізніше в записі. Сьогодні поговоримо про красу. Про красу зовнішню і внутрішню. Це про колаген. Ми поговоримо про колаген. Колаген – це все наше і волосся, і нігті, і шкіра, суглоби, зв'язки, кістки, це і судини, так, якщо є достатньо колагену, це є еластичність стінки судини. І він дуже важливий в нашому організмі, колаген. Після двадцяти п'яти років організм від одного до півтора процента втрачає колаген за рік. А це вже з'являються зморшки, сухість шкірі, ламкість нігтів, волосся, це і вже біль в суглобах, є певний дискомфорт, так, може бути в суглобах. І сьогодні ми поговоримо про неймовірний дует, який складається з колагену, це BEAUTY, ось він, і Activize. BEAUTY – це є колаген, це навіть пептиди колагену, які легко засвоюються і е, запускають вироблення власного колагену, якщо це йдеться про е, ну, суглоби, ну, взагалі про організм. А, трішки вам розкажу, що таке пептиди колагену. Це вже розщеплений колаген, який вже легко засвоюється. Наприклад, з їжі ми зазвичай споживаємо колаген, але організму потрібно розбити його на більш дрібні частинки, щоб засвоїти. А вже пептиди колагену вже більш ефективні, бо вже е, перебувають у розщепленій формі. Організм одразу отримує будівельний матеріал для шкіри, для волосся, для суглобів.
Е, і якраз пептиди колагену, якраз оцей розщеплений колаген, е, він розщеплений, так, колаген, е, він легко проникає у кровотік і легко засвоюється. Ну, як я вже і сказала, запускають, запускає вироблення власного колагену в організмі. Ці продукти дають швидкий ефект, на відміну від звичайного колагену, який вимагає довгої переробки в організму, так, про що я й щойно сказала. Так? Пептиди колагену, вони, він же йде розщеплений, розщеплений колаген, який легко засвоюється. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто пробував вже колаген, що ви приймали і які були результати у вас. Будь ласка, напишіть в коментарях, буде цікаво. Е, і багато хто п'є колаген, але не отримує вау-ефекту. Чому? Е, тому що вся справа в засвоюванні колагену. Звичайні добавки можуть просто не доходити до клітини у потрібному обсязі. Тобто вони якби є, ми вживаємо колаген, але, але організм може не засвоїти в тому обсязі, яким нам потрібно. А уявіть, що можна в два-три рази посилити дію колагену з допомогою Activize. Він посилює якраз продукту цей колаген BEAUTY. Колаген працює зсередини, і коли ми також вживаємо разом з колагеном Activize, це допомагає клітинам краще засвоювати корисні речовини. Ось чому ці два продукти дають крутий результат. І Activize, він посилює засвоєння колагену в організмі, так, завдяки оцій концепції ен ті сі. Я знаю, що вам видно, впевнена, верніше, що вам видно. ен ті сі – це концепція транспортування поживних речовин.
Тобто, що це означає? Що всі корисні речовини доставляються прямо в клітиночки, а значить, організм використовує всі можливі корисні властивості цих продуктів. І наскільки я бачила відгуки і читала, хто вже багато пробував ці продукти, вони помічають дуже швидкі результати в своєму покращенні здоров'я. Ось таких два продукти BEAUTY, це пептиди колагену, і Activize, які допомагають, повторюсь, покращити наш стан суглобів. Це і шкіра, і нігті, і волосся. А, і до речі, цей продукт дуже допомагає, у кого є опущені внутрішні органи, вони, цей колаген допомагає їх підтягнути, ці органи, якби вну, внут, да, внутрішні органи на те, щоб вони не були опущеними. Це дуже хороший продукт. Це якби свого роду такий клей, він якби підтягує внутрішні органи. Ну, як я вже кажу, це не тільки краса серед, зовні, так, шкіра, нігті, волосся, але і краса внутрішня. І якщо ви хочете побачити ефект реальний на собі, то спробуйте цих два продукти BEAUTY і Activize. І ви зразу за короткий час побачите і на собі результат. Всім дякую, хто був зі мною сьогодні на моєму ефірі. Всім бажаю гарного вечора і е, спокійної ночі. Всім до нових зустрічей. Всім пока-пока.